В кого ще залишились мінчаки, є така проблема, як вибиває четверта передача. Ну ось я теж до недавнього часу було все в порядку з четвертою передачею. І оце ось декілька місяців, як почала вона в мене вибивати. Ну як, в нагрузку включаєш четверту передачу, їдеш і такий, типу, вжух, ривок. Ну хто знає, той знає, в кого така проблема. Е, Що я видивився, що я знайшов там? Один чоловік рекомендував. Це я ще в прошлому е, році робив, вон, бачите, такі підтесував, там, типу, щось на ласко- ласточкин хвост робив. Ну, це все воно до одного місця, одним, одним словом. Воно так то і не видно, щоб воно де тут за- залисини були, чи що м, удари які. Ну, погано видно. Але вона все-таки вилітала. І що я зробив? Теж побачив там в одного, случайно, випадково побачив. Коротше, оце посадочне, оце ось, що всередині, оце тудечки, бачите? Я його заглибив до тої втулочки латунної. Повністю отак по кругу, оце ось посадочне. Мені токар на токарному станку туди трошки заглибив. Я вчора поставив, вже проїхав близько п'ятдесяти кілометрів. Ні разу за цей час вона в мене не вилетіла. Так що оцю всередину проточуєте на токарному, але майте на увазі, вона калена. Проточуєте, ну там скільки, два-три міліметри, в кого як вийде, шестерні вони ж можуть трошки відрізнятися там ото з цим посадочним та цим. Ну, в цілому десь около двох міліметрів всередину оцю протачуєте повністю по оцих кулачках, оцих, що всередину. Проточуєте і ставите, і должна ця проблема у вас пропасти. Ну і ще, щоб нормальний підшипник був, теж, щоб не розбитий. Я вчора провіряв, думав, може підшипник розбитий, не, підшипник нормальний був. Так що, кому такий метод е, сподобався, або попробуйте, напишіть, якщо у вас така сама проблема, должно допомогти. Мені допомогло, так що підписуйтесь, ставте лайк.